Друзі, щоденник будівництва еко-санаторію DOVODY, десяте листопада. Кладемо плитку, продовжували класти плитку в е, санвузли. Ми поклали вже в трьох санвузлах. Зараз покажу. Кладемо два санвузол і третій нам треба сюди. Плитка кладеться. Замазуємо шви, стики, кладемо гідроізоляцію, мастимо бетоноконтакт по всім технологіям. І зробили підлогу кухні. Трошки дороблюємо, утеплили коноплею труби всі і поклали підлогу. Вже фінішуємо. Це остання кімната, у якої трошки не вистачає стін. Робимо перехід, зробили двері. Тут ще в кухню буде додаткова кімната для кухні. Це морозильні, холодильна кімната. Тому що, ви знаєте, кожна, кожен ресторан, кожен відпочинковий комплекс повинен мати гарну кухню, велику кухню. У мене є друзі-ресторатори, і я в свій час це не зрозумів, що часто проблеми, чому ресторани закриваються, не ростуть, тому що неправильно запланована кухня по квадратурі, по зонам. І ми консультуємось з кухарями, щоб зробити холодну зону, гарячу зону і окремо холодильні кімнати.